У цьому відео наша задача – це знайти площу ось цієї помаранчевої фігури. І можна помітити, що це, власне, площа між двома кривими, а точніше, між двома графіками функцій. Між графіком функції y дорівнює x в квадраті мінус 3 та y дорівнює x в четвертому степені мінус 4х в квадраті плюс 1. І оскільки ми вже робили подібні речі раніше, тут можна припустити, що ми використовуватимемо інтеграл. А саме, нам треба буде взяти визначений інтеграл на проміжку від ось цієї точки до ось цієї. Це у нас мінус 1 та 1. Від мінус 1 до 1. І у нас під інтегралом буде різниця цих двох функцій. Але ми від функції, та, що на нашому графіку знаходиться вище, віднімаємо функцію, що знаходиться нижче. Отже, у нас функція, що знаходиться вище, це функція наша синенька, тобто y дорівнює x в четвертому степені мінус 4х в квадраті плюс 1. Запишемо це. Отже, х в четвертому, візьму трохи світліший колір, х у четвертому мінус 4х в квадраті плюс 1. І від неї ми віднімаємо нашу другу функцію, а саме х в квадраті мінус 3. І, звісно, не забуваємо про dx. І тепер все, що нам треба зробити, це, власне, розв'язати це все. Отже, для початку ми розкриємо дужки. У нас вийде інтеграл від мінус 1 до 1 від х у четвертому, так і лишається, х у четвертому степені. Тепер у нас є ось тут х в квадраті і тут мінус 4х у квадраті. Тут ми на мінус множимо кожен із членів. Вийде тут мінус х в квадраті. Отже, в результаті отримаємо мінус 5х в квадраті, мінус 5х в квадраті. І у нас є плюс 1 мінус мінус 3, тобто плюс 1 плюс 3, маємо плюс 4 dx. Що робимо тепер? Тепер нам треба, власне, брати інтеграл, тобто шукати первісні. Отже, первісна від х в четвертому буде х в п'ятому степені ділити на 5, тобто ми просто збільшили степінь на одиничку і поділили на число, яке у нас у степені. Тепер мінус 5х в кубі ділити на 3, той же самий принцип. І у нас первісна від 4 це 4х плюс 4х.
І це все у нас на тому ж самому інтервалі від мінус 1 до 1. Тепер все-таки прирівняємо це все. Ну і насправді можемо проставити дорівнює, щоб це все краще виглядало. Отже, для початку ми робимо значення при одиничці. Матимемо 1 п'яту мінус 5 третіх плюс 4. І від цього всього віднімаємо значення у мінус одиничці. У мінус одиничці. Маємо мінус 1 п'яту, мінус на мінус дасть плюс, плюс 5 третіх і мінус 4. І тепер, коли ми розкриємо дужки, у нас тут скрізь поміняються знаки. І, власне, у нас вийде 1 п'ята стане плюс 1 п'ятою, тут у нас буде мінус 5 третіх і плюс 4, якщо ось тут стане плюс. Тобто ми просто помножили на мінус 1 всі значення. Вийде 1 п'ята плюс 1 п'ята. Ми додаємо ось ці частинки, вийде 2 п'ятих. Тепер мінус 5 третіх мінус 5 третіх – це мінус 10 третіх. І плюс 4 плюс 4 – це плюс 8. Дорівнює, я одразу запишу 8, це найлегша частинка. І тепер тут ми зведемо до спільного займенника. Точніше, знаменника. До спільного знаменника. Отже, маємо плюс, у нас вийде тут 15, 15, 15, плюс у нас виходить 2 на 3 – це 6 п'ятнадцятих, і мінус 10 на 5 – це 50 п'ятнадцятих. Дорівнює. І залишаємо вісьмірку. 6 мінус 50 – це мінус 44, мінус 44 п'ятнадцятих, а 44 п'ятнадцятих – це у нас 2,14 п'ятнадцятих. Отже, це в нас дорівнює 8 мінус 2,14 п'ятнадцятих і 14 п'ятнадцятих. Це дорівнює 8 мінус 2 і ще мінус 14 п'ятнадцятих, тобто 6 мінус 14 п'ятнадцятих. І це, відповідно, вже дорівнює у нас 5 і 1 п'ятнадцята. Власне, відповідно, площа ось цієї фігури у нас дорівнюватиме 5,1 п'ятнадцята.